Ну, 100% точно гарантії дати не можу, але давайте обговоримо, як мінімізувати ці ризики. Так? По-перше, занурення справді має бути максимально коротким. Це декілька секунд і все. Для людей, які цим займаються професійно, тобто регулярно моржують протягом сезону, багаторазово, це може бути до 30 секунд, але новачкам 2 секунди і на вихід. Далі це ретельно витерти себе, обсушити і вдягнути теплий одяг. Пам'ятаєте, я казала про розширення судин після контакту з холодною водою. Людині може здаватися, що їй супер спекотно, що вона аж червона така, все парує навколо неї, іначе навіть не хочеться вдягатися. Це помилка. Потрібно обов'язково вдягнутися, тому що є високі ризики переохолодження. Це важливо. Далі це випити щось гаряченьке. Гарячий чай може бути доцільним, але в жодному випадку не алкоголь, тому що він ще додатково розширює судини і призводить до того, що швидше людина переохолоджується. Тому алкоголь до або після не можна.